На розгляд громадськості в, на громадське слухання були надані два документи: інформаційно-аналітичний огляд техніко-економічного обґрунтування та оцінка впливу на навколишнього середовища. В травні дві тисячі одинадцятого року в, в населених пунктах навколо в тридцятикілометровій зони спостереження ХАЕС пройшли громадські слухання, які продемонстрували досить неоднозначне відношення місцевого, місцевого населення до, до перспективи цього будівництва. В деяких містах, як, наприклад, Острог та Хмельницький, місцеве населення навіть висловилось категорично проти цього будівництва. В, в наданих документах для розгляду в О В Н С були суттєво занижені основні ризики, які містяться в, в цьому проєкті, що призвело до, призводить до того, що вірогідність потенційного та обсяг потенційного впливу на населення та оточуюче середовище можливих наслідків аварій занижені. На наш, на наш погляд, це дезінформує як громадськість, так і осіб, які приймають рішення щодо будівництва Хмельницької атомної електростанції, тому наданий на розгляд ТЕО та О В Н С мають бути відкликані замовником, а реалізація проєкту має бути зупинена. Я коротко перелічу основні проблеми, які ми знайшли в, в цих документах. По-перше, вчора з'ясували, що е, в док... існує декілька версій документу. Наприклад, на сайті Хмельницької атомної електростанції є одна версія оцінки впливу на навколишнє середовище, а на головному сайті Енергоатома е, зовсім інша. Ці документи різняться як по, змі... е, як по обсягу, так і по змісту. Наприклад, е, е, обсяги викиду радіонуклідів по цезію сто тридцять сьомому в, в двох редакціях мають різницю на один порядок. Про це більш детальніше розкаже Андрій Ожаровський. Також в ТЕО та О В Н С не враховані повністю всі затрати та схеми поводження з відпрацьованим ядерним паливом та радіоактивними відходами, які напрацьовуються під час експлуатації Хмельницької атомної електростанції, що, в свою чергу, є грубим порушенням вимог чинного законодавства та державних будівельних норм, розроб, які мають назву «Склад і зміст матеріалів оцінки впливу на навколишнє середовище при проєктуванні та будівництві підприємств, будинків і споруд».
Далі в наданих документах зовсім не надана економічна обґрунтованість цього будівництва. Зокрема, там зазначається, що південно-західна енергетична система буде надлишковою до дві тисячі двадцятого — двадцять п'ятого року навіть без введення в експлуатацію нових, нових блоків на Хмельницькій атомній електростанції, що говорить про те, що навіть якщо цих блоків не буде, то в Україні все одно буде дуже серйозний великий надлишок встановленої електроенергії, який сьогодні просто простоює, простоює та не використовується. Також в ТЕО зазначається, що, можливо, електроенергія, яка потенційно може вироблятися з нових хмельницьких блоків, може надана в об'єднану енергетичну систему України або на експорт. Ці твердження також досить спірні та, та, та неоднозначні, оскільки, як свідчить статистика експорту за останні три роки, експорт електроенергії з України падає. Це, з одного боку, це пов'язано з тим, що е, в, е, ціна на українську, е, українську електроенергію вже е, все більше її важко конкурувати з, е, з цінами з західних країн, куди ми е, експортуємо електроенергію. З іншого, з тим, що е, у, у державах, з якими маємо спільні кордони, впроваджуються програми по енергоефективності, що призводить до зменшення енергоспоживання. Так, Румунія в цьому році взагалі припинила імпорт електроенергії України саме через, через впровадження програми енергоефективності.